Рекордний арсенал зброї всього за день вилучили силовики після двадцяти обшуків по всьому місту. Тепер так виглядає підготовка до виборів. Автомати, гранатомети, кулемети, гранати, півтора кілограми тротилу, саморобна вибухівка, карабіни. На те, щоб тільки перерахувати увесь улов, керівник ес бе у витратив більше хвилини.
девять гранатометов эр пэ гэ двадцать два, один гранатомет эр пэ гэ двадцать шесть, десять мин противотанковых и противопехотных, двадцать четыре метательных ножа, одна дымовая граната, одна светлошумовая граната.
Да, да. Ну, мухи типа
Працювали у спецоперації спільно усі силові відомства області – міліція, прокуратура та служба безпеки. Точну кількість затриманих правоохоронці поки не озвучують. Кажуть, їх буде від п'яти до восьми. Поки що серед підозрюваних гастролерів немає.
Они находятся все в подразделениях тех следственных органов, которые проводили обыска, с ними проводится необходимая работа в рамках криминальных проваджений. Основная масса – это местные люди, местные граждане.
Силовики впевнені, зброєю запаслися спеціально до виборів, але з жодним зі штабів кандидатів боєприпаси поки не пов'язують.
Коли буде слідство проходити і таке інше, будуть затримані, тоді можна буде е, взяти покази з людей, хто їх направляв сюди, хто за ними стоїть, таке інше. Наразі тільки от факт затримання і, ви бачите, вилучення зброї. Зброї, яка стріляє, дуже серйозно.
Обшуки тривають. Міліція запевняє, це тільки верхівка айсберга. Цікаві знахідки до дня голосування ще будуть.